Богдан Томенчук. Отче наш, чи ще єси на небеси? Що значить нині ім'я Твоє, коли це вже не царство Твоє, де в ньому воля Твоя? Біль наш насущний дав нам днесь і не простив нам провини їхні, хліби роздавши винуватцям нашим. Тож прости нам спокусу нашу прийти по душі їхні з оцього болю. Господи, п'єм сю прогірклу чашу із тіла зойку з винарні бою. Вірую.